Отаке воно літо в селі. Залишив косу, взяв в руки інше знаряддя. А косити є що, бо бур'яни ростуть, не казавши, як з води. І не треба їх ні підкормлювати, ні від хвороб захищати. Ростуть та й ростуть. Тільки встигай косити, бо можуть вирости і по вікна, і по кришу, якщо не впильнуєш, і на городі також. А з вами канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю і бажаю всім доброго мирного дня, успішної праці і доброго здоров'я. А чоловік за допомогою свого незамінного мотокультиватора рівняє площу після викопаної картоплі і буде сіяти сидерат. Вчора купили жито. Думали, що посіємо гречку, як сидерат, але насіння гречки не знайшли, то купили жито, але його також мало купили, то доведеться додати свій овес. Ось такий буде посів, аби тільки вже ґрунт не пустував, бо, як відомо, що гола земля — це і сонце припікає, вижарює, висмалює, і дощем вимивається. І взагалі, поки сонце світить, поки є можливість щось сіяти, то ґрунт не повинен бути голим. Повинно на ньому щось рости. Навіть якщо це не для того, щоб мати якусь користь в господарстві з того, щоб щось виростити, то просто для того, щоб земля не була порожньою. А ще тільки середина серпня. Не знаю, яким буде те жито. І той овес взагалі не знаю, чи зійдуть вони. Але все ж таки, отаке навіть проходження мотокультиватором по городній ділянці не дасть можливості рости бур'янам, бо вони завжди тут, як тут, і ростуть щіткою. То це вже буде корисно. А в нас з другого врожаю ось така вже кукуруза. Ну, звичайно, для кіз густо посіяна, там і бур'яни є, але ніхто там її сапати вже не буде. Просто скошує разом з бур'янами і згодовує козам. І також користь. А не облогує порожня земля. Це тут викопали картоплю рів'єру і посіяли. Десь сівба була в кінці червня.
А цю кукурузу сіяли вже в кінці липня, чоловік, всередині липня, вибачте. Чоловік сіяв тут, вибрали цибулю, часник і спочатку посіяв горох, думали, що буде такий сидерат, але він не зійшов, той горох. Ну, то чоловік взяв і посіяв кукурузу. Кукуруза ось така ще підросла, ну, звичайно, ще ніхто її зараз не буде жати чи косити, вона підростає і, можливо, ще до осені буде молода кукуруза для тих же кіз. А взагалі цього року на другий врожай ми нічого такого не сіяли, от тільки отут посадили кабачки, вони вже підростають, тут вибрали горох і посіяла кріпець. Бо той, що був з весни, то вже сухий, вже потрібно витребити насіння, якого я заготовляю багатенько. А на іншому городі є ще морква посіяна. Недавно прорвали, сподіваюся, що на осінь буде. І ще трошки буряків столових посіяла. Їх потрібно вже прорвати, ну, спочатку полити. Недавно тільки плакалася, що дощі щодня йдуть, але вже знову треба дощу. Жарко, літо, вижарується вся волога, а поливу в нас нема. Поливаємо водою або з крана, або, ну добре, якщо шлангом, а так і відром потрібно носити. А на цьому місці росла цибуля, вирощена розсадним способом, Exhibition і Кенді. То ці бурячки вже посіяні таки в кінці липня. Чоловік казав, що не сій, бо вони вже не будуть. Ну, в мене було насіння, я взяла та й висіяла. А будуть чи не будуть, будемо бачити. Ну, треба прорвати і полити. Овес у нас свій був посіяний, він виляг. Чоловік його обшморгав, а жито купили в магазині. Жито цього року також, так як і всі зернові, подорожчало, коштує 14 гривень за кілограм.
Покинь мені там, я там ще моя дайкон посію. Знову треба дощу, бо якщо не буде дощу, то навіть це рідко посіяне не зійде. Там і полова з нього летить. Так що, напевне, будуть і бур'яни. А взагалі сьогодні наша увага вся спрямована на результати перемовин, які відбулися без участі України. І, звичайно, всі ми обурені тим, що за нашими плечми намагаються поділити Україну дві немолодих людини. Взагалі-то прийнято думати, що люди вже на старості мудрішають, але бачимо, що не завжди таке відбувається. Деякі старці, виходить, до кінця днів своїх залишаються кровожадними, грошолюбними і так далі. І ми також відірвалися від екранів наших планшетів і комп'ютера і сказали самі собі, що а нам своє робить. Сьогодні вже 16 серпня. Ну і на цій ділянці ми показували, копали картоплю, показували результати копки картоплі, результати оцінку врожайності викопаних сортів. Ну, а тепер прийшла пора засіяти цю ділянку. І тепер будемо казати, що Господи, дай дощу, щоб полило, щоб трохи те зерно десь краще заробилося в землю і щоб був якийсь сидерат. А взагалі на все воля Божа. І в тому, що сіємо, чи буде дощ, чи зійде, чи не зійде, то на все воля Божа. І в тому, яка доля очікує Україну і українців. Але тільки, тільки хочеться кричати, хочеться плакати від того, що скільки жертв, скільки руйнувань. І все через те, що маємо таких зажерливих сусідів, які в своїй країні не можуть ладу навести. А зазіхають на чужі території.
А я, як завжди, при посіві кажу: Господи, допоможи, і роди, Боже, старому і малому, сліпому і нам. А стосовно подій в нашій країні, знову ж таки кажу: Господи, допоможи, Матінко Божа, станьте на захист України і українців. І дуже хочеться вірити, що посіяне ще зійде і навіть трохи підросте. І дуже хочеться вірити, що війна закінчиться, що Україна поверне свої території. А з часом відбудуються зруйновані міста і села. Тільки, на жаль, ніхто не зможе повернути сиротам батьків, вдовам чоловіків і батькам їхніх дітей. До зустрічі, дорогенькі! З вами був канал «Село-ти моя доля».